Добрий день. Приїхали в зону свого відновлення. Боже, чуть око не вибила. І відпочинку. І у мене є гарні новини. Бо я маю перші огірки. Оба! Бачите, який? І це найсмачніший огірок на всьому білому світі. І дуже несподівано, а може я не помічала, я маю, дивіться, яку квасолечку. Бачите? Така гарненька, наче тільки посадила, а вже воно все росте і пахне. Коротше, працюємо, відпочиваємо, відновлюємось. Всім, всім гарних вихідних, продуктивних, не лінуйтесь, робіть щось, гуляйте, відпочивайте. Коротше, живіть. Дивіться, що маю. Маю такі маленькі кабачечі. Ще трошки і можна зривати. Я купувала е, цукіні. Не пам'ятаю, що купувала, але дуже гарно, правда ж? А ще у мене дуже вже гарні качани капусточки, вже тверді-тверді. І божі коровки оці. Мені сказали, що вони їдять тлю, тому я їх не жену. Хай їдять її. І тут вже такий качанчик. Трошки покоцані, але, ну, це ж мій перший досвід. Хай буде покоцаний. Яка ж вона гарна, правда? Ще лілії розпустились. Вон, соняшник буде. Боже, така яскрава вийшла клумба. Пішли.
До млинців нам треба огірочок. А тут якраз є. Так. Ось він. Не знаю, треба ж. Ось, гарнюній. Перший. Там їх ще висять, я показувала вчора, але ж перший. Гарненько так. Всім смачного сніданку. От це справжній огірок. Розумієте? Огірковий огірок зі смаком огірка. Так, огірочки вибрали. Тепер йдемо за малинкою. Сьогодні зовсім нічого не роблю. Хоча он, дивіться, як бур'яну багато. Я нічого не роблю. Їсти готувала. Таке. І ходю, тинаюсь по участочку. Так, малинки назріло. Малинки у мене небагато, але вистачає трошки поклювати. А тепер погнали за руколою. Рукола і базилік у мене ось тут живуть. Ось такий базилік, хай ще росте. І позаду рукола, навіть вже, бачите, пустила цвіточок насін... насінний цвіточок. Непогано вважаю. Ось такий пакетик назбирала. Тепер у мене зеленушки і досхочу. Зараз спробуємо трошки викопати бурячків. Ого, тут вже гігант. Ви ж його... Ось. Ось як виглядає. Це Red Sun. Слухайте, ну схожий на картинку. Схожий? Ось бурячок вже вицвіло. Такої ж форми. Red Sun. І зараз викопаємо другий. Ось тут він.
Так, маленький трошки. Це у нас а, кестрел. Ще маленький, треба, хай ще росте. Який букетик маю бурячковий. Трошки зарано викопала, він ще маленький, ось бачите. Але ж мій. Вже хочу, щоб воно все було, але ще трошки його треба підростити. Ось з такої діляночки тут кущів десь я викопала сім. Вийшло стільки картопельки. Небагато, але ось яка вона вся крупна. Руки мої, бачите? Блін, моя картопля перша. Отже, що маю? Маю трошечки огірків і один з'їла зранку, руколу, петрушечки, цілу мисочку малинки, і це з урахуванням, що я ще трошки поїла, бурячечі і морква. Моркву, щоб їсти просто так. А, і картопля, звісно, відерце картоплі. Якось так. Так би гуляла і гуляла. Лягуха налякала нас, да, Норшка? Ай.